Чи кажуть вони правду? Зараз я перевіряю міфи. Шашличний влог. Ну що, всім доброго раночку. Ми вже в Люксембурзі, в Люксембургу. Коротше, е, зараз наша задача просто вилізти з цієї, я не знаю, як це сказати, просто якоїсь заколдованої калюжі і е, доїхати до центру. Якщо що, то можете взяти два буси, можете в Google Maps просто подивитись, і там все буде. Ось так приблизно виглядає головний вокзал Фліксбусу Люксембургу. Щоб доїхати до центрального вокзалу, ви можете взяти десятий, двадцять другий або двадцять третій автобуси, або просто спитати Central Railway Station чи ні. Ну і проїхати приблизно вісім хвилин, і ви вже там. До речі, ми таки зробили. І ось сам центр міста.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear.
Трохи прогулявшись, ми зрозуміли, що хочемо їсти, тому якось так і знайшли ми кафешку зі сніданком за десять євро. В наше замовлення входили апельсиновий сік, будь-який гарячий напій, авокадо, яєчня, бекон, сир та хліб. Достатньо непогано, погодьтеся. Місця просто хоч конем скакай, це капець, дивіться. А тепер мені потрібно відчинитися. А, це було дуже легко, ладно. Ну, а це, до речі, ціни на нерухомість в самому місті. Ну і як же обійтись без вулиць з люкс-брендами? О, а тут, до речі, ви можете взяти в три рази дорожчі продукти за те біло. Якщо у мене немає грошей на тури по місту і таксі, і я не хочу ходити, то що обрати? І гарною альтернативою може стати електровелосипед, а також безкоштовний транспорт, але ви мало чого подивитесь, якщо просто будете їздити на метро або в автобусі. На цих станціях можна забронювати один велосипед три години п'ять євро.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication save relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face.
На жаль, якщо ви туристи такі, як ми, тобто з чемоданами, з усіма цими хернями, з подушками, то, на жаль, до церкви, ну, не можна, напевно, заходити. Тому ми чекаємо до другої години і потім вже їдемо заселятися в наш готель. Ну а тепер ми переходимо до розслідування проти Орел і Решка. Зараз я перевіряю міфи або, або хрен знає що, коротше, з Орла і Решки. Е, колись в одному з випусків сказала, що тут е, вигідніше випити, ніж хліба купити.
Анфіса Чехова.
Тому зараз ми перевіряємо.
пять восемьдесят пять евро. С такими ценами на хлеб, я думаю, вся страна сидит на безглютеновой диете. О, шампусик. Всего два евро десять центов.
Ось ціни, як ви бачите. Так, ну от, припустимо, п'ять. Саме найдешевше. Окей. три шістдесят дев'ять. Ні, я знайшла ще саме найдешевше три сорок три. Запам'ятовуємо. І хліб. Коштує два сорок дев'ять і два шістдесят. Підсумок, те, що розказують в Орел і Решка, не завжди правда. Щоб дістатись цього готелю, нам потрібно було взяти дев'ятий та двадцять дев'ятий автобуси. Кімната дуже компактна, тут туалет. Далі тут, ну, душова кабіна, можна так сказати. Далі йдемо, тут дзеркало. Тут цілих три ліжка. <laughs> Так. Ну, тут трохи простору робочого, я не знаю, що це таке. І от самі краєвиди. От там от аеропорт. Ми вже відпочили з мамою трохи так, годинки дві або три. Поїли, все зробили, вже телек подивилися, перевдяглися і зараз йдемо гуляти. І тому, ну що, я вас беру з собою, дивіться далі.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing. In too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah.
Я один раз катался на Ламборджини, и то пару секунд на капоте.
Ну а далі ми пішли на оглядовий майданчик, який, до речі, був безкоштовним, що мене дуже приємно здивувало. Висота була приблизно сімдесят-вісімдесят метрів і можна було абсолютно все роздивитись.
Зараз ми заходимо в ліфт, щоб е, спускатися вже. <laughs> Щоб спускатися.
Mais ouais, et depuis, euh, je pense que j'ai pas passé une seule journée sans avoir la petite pensée à lui. Je vous jure. Et genre, et là, ils m'ont dit, ah, peut-être que tu vas venir là. Je sais pas, j'ai pas trop envie, j'ai pas envie de penser là-dessus, tu vois, parce que c'est pas c'est quelque chose d'avancer.
Потом маникюр. Иди, иди.
Mais en même temps, euh,
Да не бойся. То сейчас я...
А, ну ладно.
Ну ось якось так ми і спустились. Ну а потім нашою метою було залізти на ось той міст.
Коротше, дуже негарні новини. Ми просто врізали кругаля. Ми просто пішли по кругу.
А де ми можемо туди?
Все, коротше. Зараз будемо шукати, де ми можемо попасти.
І, напевно, через двадцять хвилин наших хождінь по місту ми все ж таки дісталися до того мосту.
Зато мені не спекотно. Так, ну ми доблукалися десь.
Каземати, мабуть. Не знаю.
І от, що ми маємо. Ну, щось, коротше, таке.
Ну а далі ми знову вирішили досліджувати це місто.
І так, сьогодні ми приїхали дізнаватися, чи можна нам покласти наш багаж, тому що е, завтра ми виїжджаємо з нашого готелю десь о дванадцятій, і нам потрібно буде чекати майже до дев'ятої години вечора. Тому зараз ми вже на центральному вокзалі і зараз вам все буду показувати.
Як тільки ви побачите цю будівлю, що є центральним вокзалом, ідіть направо і потім звертайте наліво. Там ви побачите будівлю з характерними знаками. Коли ви вже знайшли, то можете заходити і віддавати свій багаж на зберігання. Коштує це п'ять євро за валізу. Зберігається вона двадцять чотири години. І, до речі, можете звертатись туди аж на трьох мовах. Це німецька, англійська і французька. За українську я не знаю. Після того ми вирішили зробити другий сніданок, перекусивши у пекарні. Смузі та еклери коштували приблизно п'ятнадцять євро разом. Поміж всі розповіді все ж у Люксембургу є декілька неблагополучних районів, де люди роблять незаконні речі. Ну а далі ми пішли вздовж Паризького проспекту.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Через деякий час ми все ж повернулися в те місце, де і починалася наша подорож по Люксембургу. І, до речі, там я помітила, що можна взяти просто безкоштовну літературу та почитати. І більшість з неї це література тільки німецька або англійська.
Окрема тема в Люксембургу – це знайти гарний ресторан, бо, як ви знаєте, люксембуржці не дуже люблять працювати. І тому десь в період з дванадцятої по чотирнадцяту кухні в ресторанах просто не працюють і вас не зможуть обслуговувати. Тому моя порада – просто заходьте в ресторан і питайте, чи є у них пауза на кухні. Якщо ні, то залишайтесь там. Ну а собі я замовила макарони з оливковою олією та помідорами. Я думала, що їх буде більше. А мама замовила собі макарони з мідіями. І їй принесли їх непочищеними. Ну і за це все ми віддали приблизно тридцять євро. Після обіду ми вирушили вже на екскурсію.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Round and round we go.
До речі, в музеї було аж десять поверхів, і це все ми пройшли пішкарусом.
І так, зараз ми знаходимося в музеї. До речі, для мене це коштувало безкоштовно, для мами це тільки сім євро. Зараз ми знаходимося на мінус п'ятому поверсі, і зараз щось вам та й покажу, тому що ну дуже багато що показувати.
Там були представлені експонати, яким майже по п'ять тисяч років. В музеї є зразки старих будівель, скелетів, зброї, яку робили люди ще до нашої ери.
Зараз я стою біля якихось горщиків, я не знаю, з них чи люди їли, чи в них готували. От, і що цікаво, тут їх пошли. Тут їх дуже багато.
Просто стільки різновидів, і кожен може просто складатися з якихось маленьких частинок. На цьому ж поверсі були зразки стародавніх могил. А вже на наступних поверхах ми побачили неймовірно красиву підлогу, присвячену грецьким богам. Перші гроші, надзвичайно естетичні колони, які виточували тогочасні майстри, та вже більш сучасні статуетки з різних матеріалів. Знаєте, таке відчуття, нібито я потрапила в бекрум. Чесно, тут стільки всього. І стільки цих виходів, входів, я, я не розумію вообще, де я. Все. Все. Також в музеї ми побачили стародавній саркофаг, що мене просто здивувало. І в мене ще виникло таке питання, скільки ж він важив. На другому поверсі можна було знайти електронні книги або планшети з всією інформацією про кожну діляночку Люксембургу. Іноді я запитувала себе, як можна було таке просто зробити. А також, як і в кожному музеї, там була виставка, присвячена історії держави. І якось блукаючи по музею, ми все ж таки знайшли ще один вихід, який вів у другу частину музею, і там було ще три поверхи експонатів. Ну а тепер я пропоную вам перепочити від моїх розповідей і просто подивитись відосики з музикою. Так, вистачить цієї класики, переходимо на модерн.
Хтось мені, хтось мені бригаду дасть, що це було, чи ні? Ну і наостанок ми поїли морозива за п'ять євро, і це було смачно. Ну що, зараз одинадцята година ранку, ми вже збирали... Хотіла сказати, що ми вже збираємося, ми вже зібралися, точніше, мама вже зібрала всі наші лохмоття. Коротше, е- що, все, це наш останній день тут. Сумно, але що поробиш? Треба до хати рідної. До хати рідної. Так, і зараз ми вже в новій частині міста Люксембург. Це кінцева зупинка Люксекспо. Зараз отак от вона виглядає, не знаю, що ще додати. А додати є що, тому що це єдиний район Люксембургу, в якому сконцентровані всі торгові та бізнес-центри. Ну і, звичайно, всі люди в напрасованих костюмах. Якщо у вас є жага до шопінгу, то можете приїжджати просто на кінцеву зупинку Люксекспо, як я вам і казала, і тут недалеко від цієї зупинки, якщо ви вниз спуститеся трохи, то
Ні, перед кінцем, перед кінцем, перед кінцем.
перед кінцевою, окей, так, перед кінцевою зупинкою, то там е, вже буде нефіговий такий торговий центр. Коротше, тут, напевно, ну, поверхів п'ять. І можна поїсти, попити, пошопитись і просто провести тут час, якщо у вас дуже багато часу ще, як у нас. Нам треба чекати до дев'ятої години. До речі, як виявилося, потім там тільки два поверхи, а всі останні три, то це просто бізнес-центри. Це безкоштовний туалет у Люксембургу, якщо ви можете побачити. Тут протирати туалет є така штука. І тут, дивіться, як воно відкривається, бо хтось, напевно, може гидує викидувати отак, от, тому так оп, і відкрив. Так, дивіться. Перше, це миючий засіб для рук. <laughs> Так, це просто мило. Друге, це вода. І третє, це Я вважаю, що це просто супер-супер гарно. І ще те, що він безкоштовний. Угу. На території Т Р Ц був фонтан. Таке, до речі, побачила перший раз в своєму житті.
Тут навіть ідеш, і такий запах просто моря. Я не розумію. Я хочу на море, розумієте?
Та біля водички можна було посидіти, але, як ви бачите, то всі вже місця були зайняті. Ну і за класикою, як я кажу, голодна тітка пиріжка не дасть, тому ми пішли у якусь кав'ярню. І, до речі, як виявилося, це була не дешева кав'ярня. Ми придбали там сендвіч за сім євро, тістечко за п'ять, а чай за три. І от якось так ми поїли аж на тридцять два євро.
Коротше, я собі взяла такий сувенірчик, і тут ще дивіться, скільки їх багато.
Ну і, до речі, сувенірну лавку, звичайно, мені не вдалося обійти стороною. Ну, я собі придбала один магнітик, декілька листівочок і оцю чашечку. Ну і після цього ми вирішили піти в центральний парк.
Зараз, зараз я вам покажу, що я вообще можу на цих турниках робити. М? Біцепс мій, все.
Ну а тут я вирішила трохи поекстримити.
Так. Тут можна піднятися двома способами. Перший спосіб, як я розумію, це... Ух ти, йо-моє, це от така от фігня. А другий спосіб – драбина. Так, чесно, це буде страшно для мене, тому що я не фанат цієї херні. Тут треба підійматися або отак, або покататися. Так, тепер я тут вирішила трохи поекстримити. Коротше, <laughs>
Тепер мені треба буде пролізти в цю щілочку. Я пролізла. Фух. От там ще щось. Зараз буду лізти. Я вилізла. Так. Це тут, типу, проходити, але я це просто омину стороною. Так, тут теж. О, тут можна посидіти добре. Оце сервіс. Так. От якось так це виглядає. І ось на якій висоті я зараз. Бачите, це все. Мені трохи, трохи тільки страшно, але окей. Зараз мені е, потрібно буде спускатися от таким от чином. І далі я з'їду з горки вже. Так, зараз я буду влізати. Так, оп. Зараз мені потрібно буде влізти. Так, а як я влазила? Так, якщо що, я можу ногами мене зупиняти. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Фух. Все. Нахер мені такий екстрим, все, я більше такого робити не буду, але заради вас я це все зробила. Ну, знаєте, як то кажуть, в Люксембургу був і не пофотографувався, значить, в Люксембургу просто не був. Ой, як я складно сказала. Ну, а далі ми просто насолоджувалися краєвидами міста і якось так і знайшли наступний парк. Так, дивіться, я на що тут фігує. Еден Рок. Коротше, воно щас... Фу, воняє як реально фігує. Так, ну що, коротше, ми скупилися в українському магазині. Потім вже, коли я буду вдома, я вам обов'язково покажу, що я купила. І, до речі, там є кальмари, там є живчик. Ой.
Дякую, що подорожували зі мною в серце Європи, чарівний Люксембург. Це місто, немов перлина, прихована серед мальовничих пейзажів. Люксембург зачаровує своєю унікальною архітектурою, де сучасні будівлі гармонійно поєднуються з історичними замками та вузькими вуличками старого міста. Люксембург – це місце, де кожен куточок дихає історією, де зустрічаються різні культури і мови. Тут ви знайдете не лише чудові музеї та театри, але й безліч парків і зелених зон, де можна насолодитися природою та спокоєм. Це місто – справжній скарб для тих, хто цінує красу, гармонію і неповторну атмосферу. Сподіваюся, що мій влог передав вам хоча б частинку чарівності Люксембурга і надихнув вас на власні пригоди. До нових зустрічей та нових відкриттів у цьому дивовижному світі. Ну а з вами була дівчинка з орхідеєю. Підписуйтесь на канал.